Як відповідати на питання, чим ви займаєтесь у вільний час? Багато рекрутерів використовують це питання під час співбесід, і кандидати іноді не готові відповідати на це питання. Для чого це питання задають рекрутери? В більшості випадків, щоб знати, яка ви людина, яка ви особистість, чи ваші інтереси співпадають з інтересами компанії, ваших співробітників, корпоративної культури в цілому. А також, щоб знати, яка ви людина, наприклад, як ви дотримуєтесь балансу робота-відпочинок, як у вас з дисципліною, з організацією робочого часу і самоорганізацією. Як відповідати на питання, чим ви займаєтесь у вільний час? Я рекомендую дві речі. Перше. Спочатку скласти список усіх ваших хобі і вподобань від початку до кінця. А потім відредагувати цей список і обрати ті вподобання і ті хобі, які мають відношення до роботи, яку ви шукаєте, або є релевантними до вміння навичок в тій